Сьогодні у нас восьме березня і ми приїхали до польського міста Рибник. Прийшли до парку. В Рибніку є такий величезний костел. Виглядає вражаюче. Він просто велетенський. Цікаво, тут біля костелу такий ринок, барахолка. А ось і вход до костелу. І тут від костела ціла така довга вулиця з ринком, з барахолкою. Вже пройшли так п'ятсот метрів, а він ще, ще продовжується, продовжується. Ось ми на головній площі. Там є ратуша. Але щось ми вже дуже довго не можемо знайти якусь добру кав'ярню на каву. Ходимо, ходимо, але нема. Нічого ще нам не сподобалось. Тому сподіваємося, що знайдемо зараз. Кав'ярню ми не знайшли. Йдемо в машину, а поїдемо до іншого міста. Як оціниш Рибнік?
Nic ekstra.
Від jedniczki до десяти.
Dva.
Два? Аж так?
Aha. Jako na velké město, nemá to žádné centrum extra. Hmm. Jeden kostel, pěkný.
Я оцінюю це місто на, на чотири.
Mhm.
Наше наступне польське місто на сьогодні – Жори. Йдемо до центра. А ось і головна площа. Як на мене, виглядає Гарно, симпатично. Краще, ніж в Рибніку.
Mhm.
Що площа тобі подобається більше, Жора?
Hm? Jo. Super. Já se bude tady, do sluníčka.
Виглядає симпатично. На площі прямо.
Bude.
Прямо. Шкода, що закрито.
Že přes zimu, že se dá tam sedět.
Угу.
Tak.
А там є така велика-велика карусель. Історична. Там є образки zajímavі на тому.
Mhm.
Ще один великий костел. А ми йдемо нарешті до кав'ярні. Знайшли ось таку лімончелло кафе. Там всередині виглядає дуже симпатично. Підемо подивимось. Ось так. Підемо.
Mhm.
Kolik dáváš?
Dobrá.
Пілзмурську?
Osm deset.
Так.
Hmm.
Так яку оцінку дамо Жора?
Tak pět.
П'ять?
Jo.
А я... А я дам шість.
<laughs>
Мені сподобалось набагато більше, ніж в Рибнику. Тут гарний центр, такий маленький, але симпатичний. Ми вже нагулялись, йдемо в машину і поїдемо додому. Не, ще зайдемо до Ашану. Тут є Ашан, ми ще зайдемо до Ашану. Я знайшла цікаві макарони з полуницею, з лимоном і з помідорами. Мачо.
Aha. Co, to nechutná?
Такий маленький накуп зробили. Макаронки, макарошки, такі макарошки, йогурт, творог, горчиця, капуста, капуста, молоко, якийсь імбірний чай. Всім привіт! У нас сьогодні неділя, дев'яте березня. Я вийшла на пробіжку, вже пробігла свої п'ять кілометрів та добігла до такого замку. Здається, місто називається Мале або Велике Гощице. Велике Гощице. Так, швиденько покажу вам, що купила в Kaufland. А, пекінську капусту, такі апельсинки, брокколі, помідорки, бутова мука, дві пачки, такий великий звичайний білий, білий йогурт, ще одна брокколі, огірки. Це було все, і це вийшло на триста вісімдесят крон. А в Action я купила ось такі мочалочки, потім ось таку для чищення, ось такі. Ось ця вона така жорстка, такий спрей універсальний і паста. І в Action я заплатила двісті п'ятдесят.